Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде, як звичайно, дуже чудовий гарний будинок, який знаходиться в селі Мала Виска, це Кіровоградська область. Значить, власник будинку предлагає такі умови. Будинок знаходиться у селі Мала Виска, продається срочно, ціна абсолютно актуальна. З документами повний порядок, є погріб, будинок знаходиться на вулиці Залізнична, п'ять. Загальна площа будинку це сорок п'ять метрів квадратних, дві кімнати, площа ділянки п'ять соток, меблювання немає. Відстань до найближчого міста до п'яти кілометрів. Можете по карті подивитися. Як ви бачите по відео, будинок потрібно прикласти руки, звичайно, тому що не дуже гарний стан його, але є територія, є будинок, в якому можна проживати. А саме головне, що ціна питання, ціна цього будинку всього-навсього одна тисяча доларів. Це взагалі нічого, це сорок тисяч гривень за будинок з документами. Кому буде цікаво, обов'язково переходьте в телеграм-канал в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі ви знайдете контакти власника, зможете зв'язатися з ним напряму і вирішити всі ваші питання. Обов'язково підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім до побачення.